Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Майте віру в Бога. Що це означає? Це означає, щоб ми довіряли Господу Богу найбільше. Кому ми найбільше довіряємо на цій землі? Богові, так? Нікому. Крім Бога, нікому більше. Собі. Тобто, що це означає довіряти цілковито абсолютно Богові? Це означає, що я вірю настільки в любов Бога, що мені не страшно нічого. Але це ж неможливо, правда? Бо ми боїмося. Значить, ще щось десь не до кінця можемо довіритись. Бо <clears throat> маємо свій власний досвід. А наш досвід показує, правда, війна страшна, війна триває довго. І як довіряти абсолютно Богові, коли є в нас свій особистий досвід? Тому, власне, мати віру в Бога – це вірити в цілковито абсолютну любов Бога до мене. Якщо мене хтось абсолютно цілковито любить, то він мені допоможе. Власне, тому Господь говорить далі нам, що Хто буде мати таку абсолютну довіру до Бога, він буде мати можливість робити все. Каже, істину кажу вам, правду кажу вам, тобто запевняю вас, що хто скаже цій горі двигнися і кинься в море, не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Оце і є абсолютна цілковита довіра до Господа Бога. Не довіряти своєму власному досвіду, не довіряти своїм страхам, не довіряти своїм хворобам, не довіряти війні і всім іншим бідам, які ми переживаємо, але довіряти Господу Богу. І тут, правда, найскладніше. Як так абсолютно і цілковито довіритися Господу Богу? Бо ці слова «майте віру в Бога», тобто цілковито довіряйте Богові. Що таке вірити? Це розумом і волею визнати силу і владу Бога над своїм життям, над своїм здоров'ям і над всім тим, що з нами відбувається. Далі Господь говорить про віру і молитву. Тобто, щоб наша <clears throat> віра і наша, бо без молитви нема віри. Бо хтось каже, я вірю, а не молиться, ну, як його, бо віра, власне, зростає через слухання. Молитва і віра між собою навзаєм пов'язані. Тобто я буду завжди спілкуватися з тим, кому я довіряю. Тому Господь каже, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, буде вам так. Тобто, щоб довіряти Господу Богу, треба молитися. І далі, коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Тобто неможливо молитися і не прощати. Тому що який дух буде панувати над людиною, яка не прощає? Точно не святий, правда? Святий Дух не каже, слухай, не прощай, ображайся, будь егоїстом, будь гордим. Ні, Дух Святий такого не вчить. Тому, щоб довіряти Богові, треба прощати. Тобто треба звільнити своє серце для Господа Бога. Бо коли серце і розум, і воля заповнені обідами, жалем, смутками, там нема місця для Господа. Господь каже, де я можу поміститися в тому серці, яке повне обід? Яке шукає собі ворогів всюди і завжди. Правда? Всі мене навколо ненавидять. Такого не може бути. Правда? Тому що, власне, моє серце поранене і не заповнене Богом. Коли моє серце буде заповнене Богом, в мене не буде кривдників, мене ніхто не зможе образити. Тому сьогодні Господь каже, щоб ми прощали для того, щоб наше серце було вільне для Господа Бога. Людина віри – це та людина, яка наповнена Богом, не наповнена собою, своїм егоїзмом, своїми обідами, своїми жалями, своїми споминами, своїми гріхами. Людина віри – це та людина, яка живе Богом, і Бог живе нею. Тому Господь так говорить: майте віру в Бога, тобто цілковито довіряйте Богові. Не довіряйте собі, не довіряйте своїм думкам, своїм споминам, своїм хворобам, своїм там різним проблемам. Не довіряйте цьому. Це все може змінитися в одну секунду, одну хвилину. Тому Господь закликає, щоб ми йому цілковито довіряли. Коли ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Чому? Тому що, не тому, що Бог не хоче простити нам чогось. Бог завжди і все хоче нам прощати. Але коли ми не простимо, ми не станемо дітьми Божими. Бо діти Божі – це ті, які свій розум і свою волю підпорядкували Богові. Не обідам, не жалям, не смуткам, не страхам, а Богові. Тому, власне, коли ж ви не простите, й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Чому? Тому що ваше серце буде наповнене не Отцем Небесним, не Татом нашим, а ким? Злим духом. Він нас, злий дух, найкраще поневолює через непрощення. Тобто найстрашніша форма одержимості – це непрощення. Там треба, я скільки розмовляв, священник, який читає великі екзорцизми, каже, якщо людина не простить серця, злий дух з такої людини ніколи не вийде. Розумієте? Тобто непрощення – це найстрашніше поневолення. І воно таке найлегше, ним найлегше поневолити. Тому, щоб бути сином, дочкою Бога, а людина вірить, вона вірить тільки в те, чому Бог дає таку силу гори переносити, правда? Чому Він дає? Чому ми маємо право і таку сміливість в нього просити такої ласки? Бо то ж дивно, правда? Ну кому потрібно гори зміщувати з одного місця в друге? А Господь каже, навіть цього не бійтеся просити. Чому? Бо кому Бог дає таке право? Тільки синам і дочкам. Але щоб бути сином і дочкою Бога, треба прощати. Тому що коли немає прощення, тоді є поневолення, тоді нема молитви. Неможливо молитися і не прощати. Неможливо приносити жертву і не прощати. Прощати з серця. Не просто так, ай, йди, що я тебе знати не хочу, йди, каже, на чужі руки, нехай тобі там буде. Ні, прощати серця. Це глибоке прощення внутрішнє. Тому сьогодні Господь нас цілковито ісціляє вірою.
Тому, власне, ісцілення вірою – це цілковита, абсолютна довіра Богові. Цілковита. Тобто я нічого не боюся, бо я довіряю любові Бога по відношенню до мене. Мій Бог мене безмежно любить. Чому я маю на когось ображатися, чи сумувати, чи страждати, якщо Він мене любить абсолютною любов'ю? І це називається слово довіра. Майте віру в Бога. Тобто цілковито і абсолютно довіряйте себе і своє життя Богові. А Він нас любить цілковитою, абсолютною любов'ю. Тільки тоді, власне, коли немає прощення, Господь Бог не може достукатися до серця, яке поневолене злом. Тому нехай Божий мир запанує в нашому серці і майте віру в Бога. Тобто абсолютно довіряйте Господу Богу. Все і всьому. Ми, як люди обмежені, а Господь наш, люблячий Батько, всемогутній. Тому пам'ятаймо і вірмо в те, що ми улюблені сини і дочки Бога. Тому ми маємо право вірі просити в Бога, тому що Господь не відмовить своїм дітям. Тому пам'ятаймо про це, що сьогодні нам говорить Слово Боже. Майте віру в Бога. Довіряйте абсолютно Господу Богу.